Я хочу нагадати, що у нас була комендантська година практично з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України з 11 вечора до 5 ранку. Зараз ми продовжуємо комендантську годину. Було відповідне рішення Ради оборони Харківської області. І сьогодні починається комендантська година опівночі і закінчується в 5 ранку. Так, це наклало певне такі важливі вежі для того, щоб ми зробили громадський транспорт, освітлення. Що стосується освітлення, то ми на годину продовжили освітлення по всьому місту Харкову. Крім цього, що стосується громадського транспорту, то зараз метрополітен працює до 22 години. Ми підв'язали громадський транспорт, зробили логістичні маршрути, і цей графік є, ми працюємо і будемо динамічно відпрацьовувати там, де буде необхідно, будемо продовжувати роботу громадського транспорту. І це дуже важливе рішення, і це дасть можливість людям, знаєте, почувати зовсім по-іншому.